І неважливо, знайдеш ти якусь знахідку цікаву чи не знайдеш. Важливо те, що ти проведеш час сам з собою, своїми думками, своїми мріями, своїми сподіваннями. Ось такий він пошук. Вітаю, друзі! Похід на поле дубль два. Річка Дніпро. Тут хаотично походив, хочу піти туди, глянути, що до чого. Тож, бо показую, що знайшов. Гарного перегляду. І, друзі, перша знахідка — це куля. Скоріш за все, це німецький маузер. Ось такі от знахідка по війні. Все, йду шукати далі тоді. Така дюралєва якась штуковина. Що ж, друзі, ще одна куля. <clears throat> П П Ш, вона вже Т Т. Ціленька. Ось так от. Монет поки що не видно, не чути. Але шукаю далі. Друзі, дивіться, яка цікава кусок. Частина розчоски. Щось не фокусує. Дивіться, з відкривачкою для пива. От так от. Ще й таке може бути. Представляєте? Ну, це ж швидше за все, це радянська тема. Ось, друзі, довгоочікуваний кругляшик. Є, десь бачив. О, ось він. Що дивимося, що це за кругляшик. Радянський. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Ні. тридцять четвертий. <laughs> Шкода, що не двадцять сьомий, але перша монетка дореформова. Дві копійочки у гарному стані. Її тільки треба помити, почистити, та й все. Ось така монетка. А! Є. Іду далі. Що ж, друзі, <clears throat> не пройшло і кілька сотень метрів, як в мене ще один ніби кругляш. Дивіться. Надіюсь, це срібло.
Ага, да, друзі. Ух. Срібло знову. Мабуть, знову півторак. Друзі. А, я його лопатою вроді би не зачепив. Дивіться. Сігізмунд. Орієнтовно тисяча шістсот сімнадцятий рік. Ах, друзі, є ще одна. Ха-ха! Оце вихід крутий. Отак от. Треба буде його гарненько порівняти. Помию, ще зроблю фотосесію. Ах, друзі. Ах, як я люблю такі моменти. Ось ще одна монетка. Ах. Ось це, друзі, теж по війні. Це запал на гранату. Такий от запальчик. Піднімається, друзі, такий вітер трохи, як на дощ. А в мене знахідка. Куля ціла. Ось така от.